Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Збільшення придністровських товарів на російському ринку – одне з головних завдань уряду. Перші кроки в цьому напрямку вже зроблені. Особливі потреби і безмежна любов до життя. У Дубосарах відкрилась фотовиставка «Повір у наш успіх». Зберігаючи традиції, на берегах Дністра пройшов другий зліт болгарської молоді «Мегдан». Додаткова підтримка для соціально незахищених категорій громадян. У республіці продовжують діяти пільги з оплати комунальних послуг. Це знижка близько 15% на електроенергію і 20% на газопостачання. Нею можуть користуватися жителі сільської місцевості. Таке рішення було прийнято урядом ще у кінці квітня.
В дальнейшем правительство приравняло к такой категории потребителей коммунальных ресурсов также лиц, которые являются единственными родителями до достижения ребенком 18 лет, лиц, состоящих на учете в качестве безработных, лиц, состоящих на учете в Центре социального страхования защиты в качестве ищущих работу в связи с тем, что они были сняты с учета в качестве безработных ввиду истечения срока выплаты пособия по безработице.
Надалі уряд прирівняв до такої категорії споживачів комунальних ресурсів осіб, які є єдиними батьками до досягнення дитиною 18 років, осіб, які перебувають на обліку як безробітні, осіб, які перебувають на обліку в Центрі соціального страхування та соціального захисту як шукаючі роботу у зв'язку з тим, що вони були зняті з обліку як безробітні через закінчення терміну виплати допомоги з безробіття.
Підтверджувати, наприклад, статус безробітного потрібно кожен місяць. Відповідні довідки видають в центрах соціального захисту та соціального страхування міст і районів. А оформити саму пільгу можна в республіканському розрахунково-інформаційному центрі. Ще одна група підприємств, які відправляють сільгосппродукцію в Росію, має змогу отримати суттєву матеріальну підтримку. Навесні така допомога надана 10 виробництвам, які в результаті заявили про намір розширити співпрацю з Росією. Таким чином продовжується робота зі збільшення поставок до Росії, які скоротилися після обвалу курсу російського рубля.
Більше підприємств отримує значну матеріальну підтримку. Про це стало відомо за результатами відрядження до Росії міністра економічного розвитку. Ситуація із постачанням товарів на наш традиційний російський ринок ускладнилася через різке падіння курсу російського рубля приблизно у 3,5 рази. Тобто росіяни за ті ж товари стали платити значно менше. Аби знову зробити російський ринок привабливим, Придністров'ю треба було також девальвувати свою валюту, як і в Росії, у 3,5 рази, щоб зарплати працівників і всі інші витрати підприємців зменшилися. Це спосіб повернути прибутковість бізнесу, але він сьогодні вдарив би по населенню, тому прийнято рішення по-іншому підтримати підприємства, що працюють з Росією.
Вот это стимулирование, оно в приличные.
Це стимулювання вилилося у пристойні кошти. Один із постачальників у Російській Федерації отримав близько 350 тисяч доларів. І таке підприємство не одне, їх було 10.
И таких предприятий не одно.
Зараз іще 8 виробництв підключається до цього процесу. Це реальні справи, а не просто зустрілися і поговорили.
Дмитро Рогозін схвалив тактику малих кроків у сфері економіки, що проводиться нашою республікою, нагадав Павло Прокудін. Спецпредставник президента Росії з Придністров'я запропонував розвивати взаємодію на рівні великих міст, тому що на регіональному рівні простіше співпрацювати. Завдяки цьому кількість міст-партнерів Придністров'я збільшиться, повідомив Павло Прокудін.
Уже есть контакты экономической области.
Маємо контакти в економічній галузі, вже відвантажується продукція.
Уже у нас отгружается продукция туда, отгрузилась.
Плануємо виставку продаж ярмарок на центральній площі у вересні.
Сейчас планируем выставку продажи, ярмарку на центральной площади Новосибирска в сентябре.
Зараз маємо намір встановити контакти між Бендерами і Архангельськом. Опрацьовуємо ще кілька.
Сейчас мы планируем такие установления контактов город Бендеры с Архангельском.
Дмитро Олегович Рогозін підтримав цю ініціативу. Будемо працювати в цьому напрямку, за цим майбутнє.
До Придністров'я надійшов перший транш російської допомоги, виділеної для заміни старих систем зрошення. Це дозволить додатково поливом охопити 26 тисяч гектарів, тобто збільшити площу зрошуваних земель майже втричі. Розвиток співпраці, підтримка Росією Придністров'я, широкомасштабний ремонт і будівництво, вкладення в освіту, охорону здоров'я, яких не було за останні чверть століття. Все це вдається робити на тлі економічного спаду всіх наших сусідів, а з боку Верховної Ради замість допомоги звучить критика, дивується Павло Прокудін.
Всегда принятие политических решений, они выгодны тем или иным политическим элитам, группам и так далее.
Завжди при прийнятті політичних рішень вони вигідні тим чи іншим політичним елітам, групам тощо. Це не тільки у нас, так в усьому світі.
Это не у нас только, это во всем мире.
Лобіюються інтереси і часто приймаються рішення на догоду цій групі осіб, того бізнесу, кому це вигідно.
Лоббируются интересы. И зачастую принимаются решения в угоду той группе лиц, да, в угоду того бизнеса, кому это выгодно.
Або це вже розпочато передвиборчу кампанію. Є критика заради критики, а є критика, щоб щось виправити.
Либо это уже начата предвыборная какая-то кампания.
Ось мені здалося, що це була критика заради критики.
Цього року Верховна Рада прийняла повітряний бюджет, тобто, наприклад, на виплату зарплат депутати заклали неіснуючі гроші. Ситуація вкрай складна, прокоментував Павло Прокудін. Щоб внутрішньополітичні проблеми не позначилися на населенні, уряд бере кредит за кредитом, не допускаючи значних затримок у виплат. У Росію направлено звернення про допомогу у розв'язанні ще й цієї проблеми. У підсумку вона вже буде вирішена, сподівається голова уряду.
Минулої неділі своє професійне свято відзначили будівельники. Цю дату Рибницький цементний комбінат зустрів під гаслом «Ми будуємо майбутнє». Завдяки державній підтримці підприємство продовжує працювати. Також на комбінаті проходить масштабна модернізація. Подробиці дивіться далі.
Сировинний цех. Звідси починає свій шлях рибницький цемент, матеріал, без якого не обходиться жодне будівництво. Усім процесом керує Юрій Тру. 5 років тому він почав простим помічником машиніста, а тепер сам стежить за змішуванням всіх компонентів і температурою млинів. Каже, професія хоч і складна, але цікава.
В производстве нашем все сложное, начиная с самой мелочи до самого тяжелого.
У виробництві нашому все складне, починаючи із самої дрібниці до найважчого, всюди залізо, все важке, пил.
Везде железо, тонны, все здесь тяжелое, пыль и все остальное.
У нас млин дає 60 тонн на годину, тобто роблять три млини по 12 годин зміни.
В час, то есть три мельницы по 12 часов смены.
Ось вираховуйте. Млини по-різному працюють, коли роблять два млини, коли один, коли три, або в час, що і чотири.
Считывайте, по-разному получается. Когда две мельницы, когда одна, когда три. Бывало время, что и четыре мельницы.
Рибницький цементний комбінат по праву називають флагманом будівельної галузі нашої республіки. Сьогодні на підприємстві працює понад 700 осіб. Напередодні професійного свята кращі працівники отримали державні нагороди.
Рыбницкий цементный комбинат многие годы устойчиво работает на
РЦК багато років стійко працює на внутрішньому і зовнішньому ринку. Ваша марка – це надійний знак якості для партнерів. Сьогодні, долаючи труднощі кризового періоду, комбінат продовжує працювати, дає можливість функціонувати низці суміжних підприємств і будівельних організацій, а також структурам макробізнесу.
малого бизнеса.
Хочется в этот большой праздник пожелать цементникам, в первую очередь,
Хочеться у це велике свято побажати цементникам у першу чергу флагману будівельної індустрії виробничих досягнень не тільки Рибниці, а всій республіці, щоб цементний комбінат працював, щоб всі мешканці Рибниці відчули досягнення цього підприємства, тому що сьогодні це один з основних платників до місцевого бюджету і від благополуччя цього комбінату залежить благополуччя нашого міста.
нашего города.
Сьогодні через ситуацію на ринку цементу РЦК знизив обсяги виробництва, але завдяки державній підтримці підприємство продовжує стабільну роботу. Крім того, на цементному комбінаті ведеться масштабна модернізація. Сучасне обладнання покликане зробити рибницький цемент більш конкурентоспроможним.
Мы хотим, конечно, приурочить к юбилею предприятия нашего, это 55 лет будет 6 ноября.
Ми хочемо, звичайно, приурочити пуск цього обладнання до ювілею нашого підприємства, якому буде 55 років 6 листопада.
Касается это в первую очередь, конечно, мельниц,
Це стосується в першу чергу помольських млинів, перехід на замкнутий цикл і, відповідно, установка універсальних пальників на дві печі випалу.
помольских мельниц, замкнутый перевод на замкнутый цикл. План на сегодняшний день это не менее 300 тысяч тонн, потому что мы понимаем, что существует государственная поддержка.
План на сьогодні – це не менше 300 тисяч тонн, і повинні його виконати, тому що ми розуміємо, що існує державна підтримка, на підставі якої у нас є певні зобов'язання.
На основании государственной поддержки у нас есть определенные обязательства таково, что мы должны выпустить в этом году не менее 300 тысяч тонн.
Ми прагнемо більшого.
Стремимся мы к большему.
Государство оказывало и будет оказывать поддержку в рамках имеющихся возможностей комбината.
Держава надавала і надаватиме підтримку в рамках наявних можливостей. Хотілося б дійсно відзначити, що ця підтримка є взаємною. Тобто підприємство бере взаємні зобов'язання, які націлені на розвиток, на майбутнє, на модернізацію. І обсяг виробництва, який ми планували при наданні державної підтримки, вже виконується.
Государственной поддержки уже выполняют.
Урочисті збори до Дня будівельника завершилися святковим концертом.
Діагностика та лікування на рівні медицини 21 століття. Охорона здоров'я Придністров'я продовжує вдосконалюватися. Зараз в республіці функціонують вже два лікувально-діагностичних центри в Рибниці і Тирасполі. Реконструюються поліклініки та фельдшерсько-акушерські пункти. Наша знімальна група напередодні побувала в двох нещодавно відкритих у столиці медустановах. Про результати їх майже місячної роботи та плани на перспективу далі в сюжеті.
Столична поліклініка номер 3 працює вже майже місяць. На 13 терапевтичних ділянках лікарі щодня приймають більше 120 пацієнтів. Вулиці Шевченка, Карла Маркса, Свердлова, Повстання і Леніна. Громадяни, які проживають за даними адресами, тепер звертаються по допомогу сюди, у поліклініку, відкриття якої чекали з великим нетерпінням.
Кондиционеры, чисто.
Кондиціонери, чисто, дуже просторо, немає скупчення людей. Семимильними кроками йдемо вперед, і це ще в блокаду.
Чисто, удобно.
Чисто, зручно, і всі аналізи тут можна здати і пройти УЗД, всіх лікарів. Дуже зручно.
Микола Іванович прийшов у поліклініку на профілактичний прийом, виміряти тиск. У черзі сидіти не довелося, звернувся відразу в окремий кабінет.
Он называется для инвалидов Отечественной войны, но он обслуживает большие категории граждан, которые участвовали в боевых действиях 92 года.
Він називається для інвалідів вітчизняної війни, але обслуговує громадян, які брали участь в бойових діях 1992 року, афганців, воїнів-інтернаціоналістів, учасників Великої вітчизняної війни, чорнобильців.
Афганцы, воины-интернационалисты, участники Великой Отечественной войны,
Кабінет працює для жителів міста Тирасполя, сіл Кіцкани, Терновка, Суклея, Ближній Хутор.
На третьому поверсі консультативна поліклініка Республіканської клінічної лікарні. Після прийому у терапевта, якщо є необхідність, тут приймають вузькі фахівці.
офтальмологи, эндокринологи, оториноларингологи, хирурги, урологи, гастрологи, пульмонолог, они были у нас в том учреждении.
Офтальмологи, ендокринолог, отоларинголог, хірурги, урологи, гастролог, пульмонолог. Вони були у нас в тій установі. Зараз ще приймає алерголог і лікар-проктолог.
Сейчас еще добавлен
Більш детальну діагностику за допомогою найсучаснішого обладнання можна пройти у медичному центрі «Тирамед», який також відкрився цього літа. Це вже другий подібний медичний центр у республіці. Перший, Рибницький, запрацював у 2014-му. Обидва реконструйовані і оснащені за лінією Придністровського гуманітарного фонду.
У нас ежедневно есть прирост по посещаемости.
У нас є щоденний приріст щодо відвідуваності. Ми відстежуємо загальну кількість людей, які приходять, в середньому від 100 до 200 чоловік за день. Є до деяких фахівців запис навіть на тиждень вперед. Це нас змушує думати над тим, як організувати прийом в найкоротший час.
Забезпечити відсутність черг – одна з цілей, яку ставить перед собою центр, щоб людина встигла, наприклад, в обідню перерву потрапити на прийом до лікаря. Але головне і найважливіше завдання, звичайно, на високому рівні забезпечити діагностику захворювань і їхнє лікування. Щодня прийняти пацієнтів готові 30 лікарів різних спеціальностей. Зараз фахівці закінчують навчання роботі з новітнім обладнанням.
Один з найсучасніших у центрі – апарат для кріотерапії. Процедура передбачає вплив холодом на організм людини з медичними або косметологічними цілями.
В нашем центре есть новое современное оборудование, как видеомониторирование сна, как сухое вытяжение.
У нашому центрі є нове сучасне обладнання, відеомоніторинг сну, сухе витягування.
Видеомониторирование сна раньше проводилось только в условиях города Кишинев, сейчас оно доступно в нашем центре и применяется при различных пароксизмальных состояниях неврологии.
Відеомоніторинг сну раніше проводився тільки в Кишиневі, зараз є і в нашому центрі, і застосовується при різних пароксизмальних станах неврології. Передусім це діагностика епілепсії дорослим, але більше діткам.
В первую очередь диагностика и диагностика.
Самым современным обследованием на сегодня.
Найсучаснішим обстеженням на сьогодні є відеоендоскопія, за допомогою якої ми можемо діагностувати різні лор-захворювання слизової, а також виявляти онкопатології.
Оперативність – одна з переваг нового обладнання. Дізнатися результати аналізів можна у найкоротші терміни, в залежності від складності дослідження. Лабораторія центру оснащена за останнім словом медичної техніки. А серед пацієнтів медичного центру «Терамед» не тільки жителі столиці, відзначають співробітники. Приїжджають сюди з сіл та прилеглих до столиці міст. Тепер якісна медицина у Придністров'ї стала ще доступнішою.
Санітарний транспорт для перевезень пацієнтів подарували, але на вулицях селища його не видно. Нещодавно жителі Первомайська з такою проблемою звернулися до громадської приймальні президента Євгена Шевчука. Чому машина не працювала та як надається швидка медична допомога мешканцям селища, з'ясовувала Влада Вдовіченко.
Нещодавно до громадської приймальні президента надійшов дзвінок.
Я звертаюся з питання медицини. Справа в тому, що наша швидка допомога працює, але не постійно виїжджає. Це пов'язано, напевне, з тим, що немає бензину, тому машина не часто виїжджає і люди скаржаться.
Йдеться про санітарну машину. Ключі від неї головному лікарю Первомайської лікарської амбулаторії президент вручив на початку червня. Це повинно було поліпшити медичне обслуговування населення. Але для людей питання роботи швидкої допомоги досі залишається актуальним.
Официально президент.
Офіційно президент вручав тут від автомобіля ключі. Не знаю, як швидка або просто для виклику лікаря додому, але вона не працює тут.
Вообще-то она у нас уже есть.
Взагалі-то вона у нас вже є, стоїть біля поліклініки. Чи працює, не знаю, я не викликала, але обіцяли, що вона повинна працювати.
Виконуюча обов'язки головного лікаря Дністровської лікарні Ольга Алексєєва пояснює, дійсно, деякий час санітарний транспорт не працював через адміністративні труднощі. Виникали питання із кадрами та з паливом. Зараз вони вже вирішені, і машина, яку подарував амбулаторії президент, на ходу. До речі, це не карета швидкої допомоги, пояснює лікар. Вона використовується лише для доставки лікарів з амбулаторії до пацієнта.
У ФАПі працюють два терапевти, педіатр та акушер-гінеколог. Вузькі фахівці приїжджають сюди із Дністровська.
Есть определенный график, часы приема.
Є певний графік, години прийому, в які вузькі фахівці виїжджають для огляду і консультації населення селища Первомайськ. Це і ендокринолог, і фахівці-неврологи, і психіатр, нарколог виїжджає.
А екстрену медичну допомогу мешканцям селища надають дві повністю укомплектовані лікарсько-фельдшерські бригади із Дністровська.
Расстояние между Днестровском и поселком Первомайск 7 километров.
Відстань між Дністровськом і селищем Первомайськ – 7 кілометрів. Швидка медична допомога доїжджає за 7-10 хвилин.
Доезжает в среднем за 7-10 минут.
У середньому від населення селища Первомайськ за добу надходить на адресу відділення швидкої медичної допомоги 1-2 виклики.
В среднем от населения поселка Первомайск за сутки поступает в адрес отделения скорой медицинской помощи это 1-2 вызова.
Вважаємо, що дислокація там швидкої медичної допомоги з повним штатом медичного персоналу нерентабельна.
Утримувати штат швидкої допомоги у Первомайську дуже затратно фінансово, пояснюють фахівці. До того ж, дністровські медики повністю справляються зі своїми обов'язками, запевнила Ольга Алексєєва. І додала, що скарг від населення на роботу швидкої не надходило.
Літня оздоровча кампанія добігає кінця. Завершилася зміна і в таборі посла Російської Федерації на базі оздоровчого комплексу «Дністровські зорі». Переможці проєктів та конкурсів, що проводяться російськими громадами, а також підлітки з багатодітних і малозабезпечених сімей побували в цьому заїзді. Чого навчилися і що їм запам'яталося в нашому наступному сюжеті.
Традиційний табір посла Російської Федерації проходить на території республіки вже третій рік поспіль. Діти ходили в походи, набиралися сил, брали участь у конкурсах, чемпіонатах і концертах. За 7 днів безліч вражень.
Мы ходили в лес.
Ми ходили в ліс, вчилися розпалювати багаття з одного сірника, курені будували.
Мне в лагере очень нравится. Мы ходим в походы, играем в разные игры.
Мені в таборі дуже подобається. Ми ходимо в походи, граємо в різні ігри, бігаємо. Я познайомився з багатьма друзями. Ми дуже багато граємо.
Діти, які брали участь у конкурсі «Росії вірні сини», в заходах російських громад з багатодітних та малозабезпечених сімей з Тираспольсько-Дубосарської єпархії, всього 64 придністровці з усієї республіки відпочивали на території оздоровчого комплексу «Дністровські зорі».
Все довольны, песни вечером поем «Спокойной ночи» всем отрядом.
Всі задоволені, разом ввечері співаємо на добраніч, йдучи в корпус. Діти знайшли спільну мову дуже швидко, всі здружилися. Обмінялися адресами, номерами телефонів. Дуже хороша атмосфера. Приємно було працювати з такими дітьми.
Табір проходить в рамках програми з організації літнього дитячого відпочинку Посольства Російської Федерації. Раніше діти їздили у Росію, але сьогодні через політичну ситуацію зробити це не можуть. Тому з'явилася ідея організувати табір у Придністров'ї.
Посол говорит, что подобные традиции будут продолжаться.
Посол каже, що подібні традиції будуть продовжуватися. Подібні табори прийматимуть дітей двічі на рік.
Сюди ж приїжджають дітки, переможці конкурсів з російської мови. Для нас це дуже особливо. Ми піклуємося про збереження своєї рідної мови, її багатство, різноманіття, барвистість, душевність. Можливість розуміти один одного, спілкуючись однією мовою, так важливо. Діти повинні це знати.
Уверен, что впереди у них
Упевнений, що попереду у них дуже творче майбутнє. І ось ця традиція, взаємодія через спілку російських громад, участь в різних конкурсах для того, щоб підтримувати наші міцні зв'язки з Російською Федерацією, вони триватимуть.
Завдяки співпраці з Російською Федерацією за 3 роки у літньому і зимовому таборах посла Росії відпочили понад 500 дітей з усієї республіки. Окрім відпочинку у Придністров'ї, старші діти віком від 14 до 19 років поїхали до Санкт-Петербурга на екскурсію.
Активні діти повинні їздити. Крім того, є такі сім'ї, які не можуть самостійно вивезти дитину в табір або тим більше на море. Для них теж така можливість дуже суттєва.
Завершилася зміна концертом за участю дітей, врученням грамот і солодких призів.
Повір у наш успіх. Під такою назвою в Дубосарах відкрилась фотовиставка, що розповідає про земляків з обмеженими можливостями і безмежною любов'ю до життя. Її мета – змусити людей зі складною долею повірити в щастя і показати іншим, що людина з особливими потребами така ж, як і всі.
На фотографіях щасливі обличчя. Це дітлахи на веселому святі, а це молода подружня пара з немовлям. Дивлячись на них, ніколи не подумаєш, що для людей, зображених на цих світлинах, кожен день – боротьба. І день у день вони виходять з неї переможцями. Подивитися на фотографії сильних людей прийшли десятки городян.
Все мы разные. Ми всі різні, у всіх різні можливості, мрії і надії, але ми повинні розуміти особливості кожного, приймати їх і жити у взаємодопомозі. Ми повинні всі жити у рівних умовах, домагатися рівних можливостей та перемог. А перемоги ми бачимо, дай Бог, щоб їх було більше.
Главная цель.
Головна мета виставки – показати те, що люди з інвалідністю не так обмежені можливостями, як обмежені умовами, в яких ми живемо. А ми живемо як і здорові – працювати і вчитися, створювати сім'ї, народжувати дітей, жити і радіти життю. А головне – бути корисними своїй державі. І таким девізом хочемо показати самим людям, що в себе треба вірити і все вийде.
Виставка експонуватиметься протягом місяця. У перший день в числі відвідувачів були і герої фотознімків. Людмила Каменська-Усаті прикута до інвалідного крісла. Але це їй не завадило стати чудовою рукодільницею. А 2 роки тому вона зустріла того єдиного і неповторного, який зробив її щасливою.
Очень поверила.
Я повірила і стала щасливою. Ось я вже мама і дружина, і дуже щаслива у житті.
У Ірини Катеринчук не менш складна доля. Вона теж вирішила брати участь в цьому проєкті для того, щоб вселити впевненість в інших людей.
Я работаю в центре реабилитации воспитателем.
Я працюю у центрі реабілітації вихователем. У мене дитина-інвалід.
Я работаю с детьми-инвалидами.
Раніше я соромилася цього, а зараз звикла, що бачу інших дітей, інших мам.
На данный момент у меня тоже ребенок инвалид. И как бы ребенок с особенными возможностями.
І вони живуть з цим і йдуть далі. Я сподіваюся, що все у нас буде добре і все попереду.
Димка, покажи.
Фотовиставка «Повір у наш успіх» відкрилася в Дубосарах вперше. Її організатори сподіваються, що наступного року учасників проекту стане більше. А своїми фотозвітами про перемоги люди з обмеженими можливостями привернуть увагу громадськості до своїх злободенних проблем.
Розповісти про самобутню культуру та народні традиції болгара також корисно провести дозвілля. У Придністров'ї пройшов другий зліт болгарської молоді під назвою «Мегдан». Всього близько 100 учасників з Придністров'я, України та Молдови. Місце для заходу обрали не випадково – село Паркани, де переважно населення болгари. Оксана Крук поспілкувалась із учасниками фестивалю.
Мегдан в перекладі з болгарського означає площа. Берег Дністра поблизу села Паркани. Це місце, де зібралася молодь з Придністров'я, Молдови та України. Їх об'єднує одне – вони всі болгари. А в розважальній програмі народні болгарські пісні та танці. На зльоті Мегдан учасники розповідали один одному про традиції, обряди та культуру болгарського народу.
Мені тут подобається, бо я маю таку змогу чути щось нове, як вони розмовляють, якісь нові слова, бо ми теж розмовляємо болгарською мовою, але в нас нема такого діалекту. Я дуже рада, що я маю таку змогу спілкуватися з ними. Тут дуже багато молоді, всі такі яскраві, мені дуже подобається.
Організатором заходу стала молодь села Паркани. Зізнаються, влаштувати зустріч болгар різних країн їх надихнула поїздка в Україну. Придністровці побували на заході «Є контакт» і вже в цьому році запросили українських, а також молдавських болгар до себе в гості.
Цель нашего слета – это
Мета нашого зльоту – об'єднання народів, підтримка болгарської культури. Так як все-таки ми болгари, нас мало у Придністров'ї, хотілося б, щоб про нас знали, що ми є, що традиції болгар не забуваються. У нас в Парканах є жива мова, є культура, обряди, які ми шануємо. Хотілося б, щоб наші нащадки про це знали.
У програмі Мегдана спортивні змагання, концерти з народними, а також сучасними піснями і танцями, застілля зі стравами народної кухні. Молодь ділиться культурою в невимушеній обстановці.
Що мені подобається, те, що сьогодні на зустрічі молодь 25 мінус. І це значить, що молодь хоче сохранити своє коріння, свої традиції, і вона цим палає, так скажемо. Да? І думаю, що це найголовніше, що молодь чтить свої традиції, свою культуру, свої танці. Сьогодні ми бачили танці, сьогодні ми бачили юмор, сьогодні ми бачили організацію таку. І це вважаю, що це дуже-дуже великий плюс для молоді, болгарської молоді, яка проживає на сьогоднішній день на території Придністровської Молдавської Республіки.
Мегдан в Придністров'ї проходить вже вдруге. Зліт викликав інтерес серед молоді, тому подібну зустріч болгар вирішили зробити традицією. Організатори сподіваються, що наступного року учасників буде ще більше.
Зараз дуже багато нових людей, і я рада з ними спілкуватися. Це, мабуть, наші нові друзі. Я також думаю, що вони будуть приїжджати до нас <laughs> наступного року в Україну.
Оксана Крук, Олександр Лівіцький, Перший Придністровський.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 16 серпня очікується мінлива хмарність, вночі та по обіді місцями короткочасний дощ з грозою. Вітер західний 6-9 метрів за секунду. При грозі поривчастий. Температура повітря на півночі республіки вночі 14-16 градусів вище нуля, вдень 23-25 тепла. У столиці вночі 15-17, вдень 24-26 з позначкою плюс. Атмосферний тиск в межах норми.